Доброго вечора, любі друзі, доброго вечора, українці, доброго вечора, діти і батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. Зараз у нас 17 годин 35 хвилин. І сьогодні в нас 7 вересня 2023 року. Ми бачимо, що образ Діви Марії, і ми знаходимося біля гроту Діви Марії. Складаємо подяку Діві Марії, складаємо подяку Господеві, складаємо подяку ангелам-охоронцям, які постійно доглядають за нами, і не лінуємося, а кожного дня промовляємо різні молитви від самої легкої до якої ви вважаєте за потрібним. Бо ми знаємо саму просту, це Господи Ісусе Христе, помилуй мя грішного. Тож це найпростіше, а є молитви, коли ми звертаємося до Богородиці Діви, щоб вона, як заступниця всіх тих, які потребують захисту, звертаються до неї, і вона є відкритою дорогою до її Сина. Тож не треба боятися звертатись до Богородиці або думати, що тільки до Бога я звернусь. Нам дають і різних святих, щоб через них ми теж зверталися. Особливо люблять звертатись до святого Миколая, бо він швидко допомагає у помочі.
І до інших святих, які в якомусь тяжкому напрямку, який людині не дається, наприклад, знання не даються, то людина звертається до Сергія Радонежського. В іншому, якщо швидка допомога, то до Миколая, Святого Миколая і таке інше. Тож ми звертаємося, і ці святі допомагають нам. Так що я всім бажаю щастя, радості, здоров'я, бо он до нас прийшли дві дівчинки. І щоб все у вас було добре, для цього щось робіть у духовному, доброго дня, сенсі свого життя. І все тоді буде у вас добре. 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, Верхня Межа Сергієвої Пустині. На все добре, любі мої. Місто Київ.